Дуже позитивна атмосфера в колективі. Раз. Порука повністю один перед одним, відповідальність один перед одним, певне відчуття приналежності. Плюс ну, людина, яка віддала, вибачте, своє здоров'я заради мети, да, ми ж заради мети, заради вільної незалежної України. Вона ж не хоче бути, вибачте, як використана і викинута. Їй треба, ну, ж є ряд інших задач, інших посад, де вона може спокійно реалізовувати себе в першу чергу і далі знову ж таки приносити користь підрозділу. Тому ми в свою чергу, наші служби супроводу досить на високому рівні працюють, щоб надати найкращу медичну допомогу пораненим бійцям, якнайшвидше їх поставити на ноги, а потім вже рішення за ними. Бажає військовослужбовець продовжити, сідаємо, говоримо, що ти хочеш, де ти себе бачиш, що ти вмієш, що ти б хотів би навчитися і так далі, і так далі.